Сіла пити каву і починаю вчити свою свекруху мудрості. Кажу, ну що ви не знаєте, що невістка ваша любить після обіду щось солоденьке. Чого у вас нема в сумці якоїсь шоколадки? От поясніть мені.
Сладкое вредно.
І що, що вредно? Чого ви не можете піти до магазину, купити п'ять штук, сховати в сумці, в сумку, і як я захочу кави, скажу, хочу солодкого, що-небудь поможіть, рятуйте, ви витягли три шматочки, більше не треба, три, і дали мені.
А що? Сейчас обращусь до Самары, капельки пороблю и буду по три капельки давать.
Що воно таке Самаре?
<laughs> Самара, повариха там есть одна.
Отчепіться свої поваріха, мені вареного не треба. Я хочу...
А я не вареная, я шоколад сделаю.
Ні, підождіть, чого? О, давайте розбиратися. Ви що, не можете піти, отак станьте, бо на вас світе. Ви що, не можете піти в магазин, купити п'ять шоколадок, сховати їх в сумку, сховати. А потім, як я скажу, хочу солодкого, по три шматочки, більше не треба, три видавати мені.
Боже.
А так що, змушена їсти оці налисники, що їх готувала свекруха. Кожен день, аби ці налисники їсти, воно ж і шоколадки, коли хочеться. Я не знаю. Коли-небудь хочеться й шоколадки. Самі не їсте і про невістку не думаєте.